Друзі, ви це бачите? Тут, походу, з обнови трохи Джангл перепутав і зразу заспавнив ось тут, от, або це якогось гравця. Ось там от. Ну, так рівно не може бути. <laughs> Друзі, це, походу, Джангл спалив трохи. А, дивіться, як в мене тут обновилось. Ну, база небесна. Була менша, стала більша. Відцініть від 1 до 10. Ось тут у мене гномік ще. Відцініть від 1 до 10. В коментарях. Будь ласка. Бо ви не пишете щось в коментарях. Ай, ладно. Фламінго я не хочу тут взяти. Вот. Ну, коротше. Не звертайте увагу, що в мене тут 300 трильярдів. До речі, в телеграм-каналі, який скоро в мене буде, я буду розігрувати оці от всі Sugar Apple. В телеграм-каналі моєму, який буде. І Food Crate. Торт. Хоча б тортик. А, до речі, я зараз вам покажу. Дивіться, що я скрафтив. Ось такі от штучки я скрафтив. Ось тут хвилина ще лишилась, коли воно в мене виросте. Трошки почекаємо. Ну, поки що. Це відео буде недовге. Це просто я показую. То, що в мене зараз ось там, от, то, що я вам показував, то, типу, це з минулого відео. Я казав, що коли виросте, я вам покажу.
О, все, 50 секунд чекаємо. 50 секунд. Що? Що там таке огроменне фламінго? Ладно. О, бамбук. На всякий візьму. Може, мені для крафту знадобиться. О, скрафтилось. Ого, виросло в мене гроумелон. Тут я, може, теж зроблю небесну базу. Тільки це буде, напевно, не сьогодні. Давайте подивимося, що це. Типу. Ладно, давайте. Чого тут не додають спринклери? До речі, що це за food items? Я не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка. Так. Супер. Basic. І опять що не Давайте. Ліку швидко ще куплю. Це, напевно, буде десь 8 хвилин тільки відео. Опа, зараз обновиться. Так. А, ой. 30 води. Сюда.
Воно, походу, буде маленьке. Так. Стоп, а чого воно таке маленьке росте? 97%. Ладно, може, воно так і має бути маленьким росте. 98. 99. 100. Все виросло. Ладно, друзі, всім па-па на сьогодні. Ну, оце от відео закінчилось. Всім па-па. О, до речі, в мене майже. Всім па-па.